Ти коли-небудь отримував повідомлення від коханої людини, яке звучало надто ідеально? Граматично довершено, емпатично вивірено, але якось пластиково. Є великий шанс, що в цей момент з тобою спілкувалася не вона, а штучний інтелект. Але найстрашніше не це. Зупинись на секунду і подумай. Якщо ти дізнаєшся, що останні 3 місяці найтепліші слова підтримки тобі писала нейромережа, а твій партнер просто натискав кнопку «Копіювати», ти відчуєш, що тебе люблять чи що тебе обманули. Аналітики з Кремнієвої долини вже називають 2025 рік роком смерті щирості. Ми стоїмо на порозі змін, де у наших стосунках з'являється третій зайвий алгоритм, який знає про твою другу половинку більше, ніж ти сам. Сьогодні ми розберемо 5 тривожних трендів, як AI вже зараз непомітно замінює живі почуття. І обов'язково додивіться це відео до кінця. У фіналі я дам конкретний протокол безпеки. 3 кроки, які треба зробити вже сьогодні, щоб захистити свою пару від цифрового холоду, поки інші будують стосунки з чат-ботами. Перший і наймасовіший тренд – це ефект Сірано, або спілкування на автопілоті. Ми почали делегувати емоційну працю машинам. Дослідження показують вибуховий ріст запитів до AI на кшталт. Напиши м'яке вибачення, як красиво розійтися або як пояснити, що я образився. Ми втрачаємо власний голос. Коли ти просиш чат-бота сформулювати твої почуття, ти не проживаєш їх. Твій партнер закохується не в твій стиль мислення, а в мовну модель GPT-4. Виникає ілюзія ідеального розуміння в переписці, яка миттєво розсипається в реальному житті, тому що вживу під час сварки на кухні ти не можеш натиснути кнопку «Згенерувати іншу відповідь». Друга пастка – це емоційний аутсорсинг. Замість того, щоб поговорити з партнером, люди 2025 року спочатку йдуть до AI. Він сказав ось це. Що це означає? Вона подивилася так, як мені реагувати. Проблема в тому, що AI – це ідеальний підлабузник. Він завжди на твоєму боці. Він логічно обґрунтує, чому ти правий, і створить ехокамеру твого егос. Ти приходиш до партнера вже накручений і озброєний аргументами робота, замість того, щоб просто відчути живу людину. Ми розучуємося зчитувати емоції, бо звикли, що алгоритм розжовує їх за нас. Третій тренд – це конкуренція з ідеальним неіснуючим. AI-компаньйони еволюціонували. Це більше не прості чат-боти. Це сутності, які пам'ятають усе, ніколи не втомлюються, у них не болить голова, і вони завжди в гуморі. На фоні ідеального цифрового друга реальна людина починає програвати. Реальні люди складні, вони дратуються, вони вимагають винести сміття. Виникає феномен мікрозради з ботами. Ти не спиш з ними, але ти віддаєш їм свою найкращу емоційну енергію, залишаючи реальній сім'ї лише втому. Четвертий пункт – це параноя діпфейків і криза довіри.
Технології клонування голосу стали доступні кожному. Фраза «Я цього не казав» або «Це не моє повідомлення» набуває зловісного змісту. Ревниві партнери використовують AI для стеження, а шахраї створюють підроблені докази зрад. Фундамент стосунків, довіра, підривається самим існуванням технології. Ми починаємо жити в режимі постійної підозри. А це точно ти мені дзвонив? Чи це згенерований голос? Це створює атмосферу тотального контролю, в якій любов просто задихається. І нарешті п'ятий тренд – алгоритмічні реальності, що розходяться. Зверніть увагу, ви фізично сидите на одному дивані, але ментально живете в різних всесвітах. Раніше пари споживали приблизно однаковий контент. Зараз AI-алгоритми TikTok та YouTube можуть загнати вас у радикально різні бульбашки. Він бачить контент про жорсткий успіх і традиційні ролі. Вона про нову етику і незалежність. Алгоритми не просто підбирають відео, вони формують цінності, які стають несумісними. Ви стаєте чужими людьми, навіть не помічаючи цього. Бо ваші стрічки новин більше ніколи не перетинаються. То що з цим робити? Невже викидати смартфон? Ні. Технології – це інструмент, але не дозволяйте інструменту замінити майстра. Ось обіцяний протокол порятунку. По-перше, введіть правило тільки голос для важливих емоційних розмов. Текст легко підробити, інтонацію значно важче. По-друге, домовтеся про зони детоксу. Наприклад, жодних гаджетів за вечерею. І найголовніше, дивіться контент разом хоча б іноді, щоб ваша реальність залишалася спільною. Алгоритми знали, що ви пара. Бережіть справжність. У світі, де все можна згенерувати, ваша щира недосконалість – це найдорожча валюта. Підписуйтесь, тут ми зламуємо коди розуму, щоб ви могли зберегти своє серце. До зустрічі!